WORKOUT Adama, створи базу воркаутера, як накачатись називається серіал. Сьогоднішнє тренування – це для прокачки спини вправи, підтягування, перша вправа повільні, по 10 секунд підтягування вверх зворотнім хватом, на ширині плечей, навіть, можливо, ширший хват може бути не дуже широкий. Три підтягування в першому підході потрібно зробити по 10 секунд вверх, підтягуючись і опускаючись вниз. Без відпочинку всі ці три підтягування необхідно робити. І суть в тому цього тренування, щоб зробити на протязі всього тренування закачку спини повільними підтягуваннями. Тому обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, підтримайте розвиток українського контенту. Посилання є на Patreon під відео своєю спонсорською допомогою, там є деталі на сайті. Просто клікайте на посилання і будете знати додаткову інформацію. А також долучайтеся до збору, який зараз проводиться на суму 45 555 гривень. І коли закінчиться повністю збір, завершиться ціль, розіб'ю банку Монобанка, там робиться збір, і загружу вам всім з сайту www.workoutadama.com в якості подарунку програму тренувань з сайту, яка коштує $1111. Тому долучайтеся до збору, посилання під відео, як тільки закінчиться збір, повідомлю у всіх соцмережах про це. Потрібно постаратися закінчити збір до кінця листопада 2024 року. Залишилося 15 днів. Давайте, давайте, давайте. Зараз назбиралося вже 3 тисячі гривень, навіть трохи більше. Тому, в принципі, кожного дня по $100 додаючи приблизно, навіть менше, закінчимо цей збір. Будь ласка, давайте це зробимо, тому що далі багато планів і потрібно вам подарувати цю програму тренувань, щоб перестати її продавати. В тому суть акції, щоб закінчити збір і в честь цього подарувати вам програму тренувань. Посилання під відео. Друга вправа – це було 3 підтягування повільних на брусах, після яких потрібно десь 30-40 секунд відпочити. Ці підтягування треба зробити по 5 секунд, підтягуватись вверх-вниз. Тобто в першій вправі по 10 секунд, в другій по 5. І таким чином потрібно робити тренування з відпочинком, тому що якщо після першої вправи підтягування одразу робити знову підтягування, навіть уже по 5 секунд, не по 10, це хороша прогресія, то все рівно м'язи ті ж самі приблизно забиваються спини, тобто спина просто прокачується і не відпочиваючи між такими підходами, важко взагалі, в принципі, робити тренування. Тобто самі підходи 3 рази, наступний другий Такий підхід на перекладині – це вже боксерські підтягування, але два рази, також по 10 секунд. І після цього два підтягування на брусах по 5 секунд. Тобто в першому колі дві вправи сет з трьох повторів, в другому два повтори, в третьому колі буде по одному підтягуванню на перекладині і брусах. І підтягування на брусах дуже ефективна вправа, якою далеко не всі користуються. Тому в цьому тренуванні спробуєте, якщо будете пробувати таке тренування, якраз цю вправу, яка відрізняється від інших всіх можливих варіантів підтягувань, які робляться на перекладині. І навіть якщо на драбині підтягуватися, є такі драбинки залізні, до речі, на цій площадці справа від мене там якраз є така драбинка, так от в драбинці є також перекладини, і це щось схоже, як підтягування на брусах, але через те, що бруси не такі високі і тут відчуття зовсім інше. Потрібно піджимати ноги, якщо були б дуже високі, підтягуватися було б, можливо, простіше, але, скоріше всього, також потрібно було б піджати ноги. Тобто підтягування на перекладині по-своєму добрі, на брусах теж класні. Тому ці дві вправи комбінуючи, виходить такий сет з двох варіантів підтягувань. Взагалі це тренування, якщо у вас не вистачає базової підготовки та фізичного рівня, сили, витривалості, то робіть по меншій кількості секунд. Тобто цих самих 10 секунд можливо рахувати 1, 2, 3, 4, правильно, десь в голові приблизно 10 секунд, 9, 11. А якщо рахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, то теж це 10 секунд, але таких більш швидкіших. Тобто це ж саме тренування, як 10, так і 5 секунд можливо робити в меншій кількості секунд і пробувати по чуть-чуть доходити до мого рівня. Взагалі для того, щоб якраз збільшити свій фізичний рівень, то потрібна програма тренувань. До речі, більше 5 років продаються ці програми тренувань на моєму сайті, і за цей весь час 0 поганих відгуків, тому будете 100% задоволені від цієї програми тренувань, зможете прокачатися своєю вагою, тренуючись в домашніх умовах, на перекладині брусах, при цьому розвити витривалість, стати рельєфнішими, сухішими, гарнішими, накачанішими. Тому долучайтеся до збору, посилання під відео, пробуйте це тренування, качайтесь, тренуйтесь, ставайте сильніші, розумніші, прогресуйте. Всім пока!